У Дніпрі долають наслідки нічного влучання. Ворожий дрон поцілив у житловий будинок близько другої години ночі. На щастя, ніхто з мешканців будинку не постраждав. Пожежу, що виникла, загасили до ранку. Внаслідок вибуху пошкоджені вісім навколишніх багатоповерхівок. Там у більшості квартир повилітали вікна і потріскалися стіни в квартирах. На місці продовжують прибирати уламки. Правоохоронці приймають заяви у людей про пошкоджене житло. Волонтери і благодійники допомагають затуляти вікна плівкою та дерев'яними плитами. Поряд відкрили пункт обігріву, де є гаряче харчування.
От моя квартира. Зараз вона в такому стані, розтрощена повністю. Можемо побачити, що в мене кафель впав, труба навіть вчора горіла, ще добре, що вчасно потушили. Все розбито, всі вікна повилітали. На щастя, мене вдома не було, я мала залишитись у сестри. І от мені пощастило, бо якщо ви зараз побачимо в спальні, де я сплю, там все в склі.
Живу на четвертом этаже.
Я живу на четвертому поверсі під дахом. Прокинулась від того, що мене викинуло з ліжка вибуховою хвилею на підлогу. У квартирі пошкоджена стеля повністю, повилітали вікна, похитнулася вся конструкція, посипалася штукатурка, тріснули стіни, всі світильники розбилися.
Сьогодні близько другої години ночі сталося влучання ворожого ударного дрону в житловий дев'ятиповерховий будинок в місті Дніпро. Частково зруйновано дах і технічний поверх. На щастя, минулось без постраждалих. Розгорнута палатка поліції, приймають заяви від людей. Залучені благодійні організації, які надають всю необхідну допомогу, матеріали для швидкого ремонту, організовано гаряче харчування для місцевого населення. Також поряд в дитячому садочку організовано пункт обігріву.